Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний Mercedes GLC. Це у нас 2022, 2 літра дізель, економна, гарна машина, офіційна, в одних руках в 3 роки. По фарбі у нас вся в рідній фарбі, без ДТП, без нарікань абсолютно. Обслуговувалась на офіціалі до теперішнього моменту і тепер також обслуговується. У нас по комплектації гарний комбінований салон Алькантара шкіра. Ось так це все виглядає, 70 тисяч пробігу. Класна комплектація з підігрівами. У нас є дістронік, є датчик світла, датчик доща. По задньому ряду автомобіля також все ідеально. Гарна амбієнт, підсвіточка оригінальна, недоставлена. Ось так це все виглядає. Є парктроніки перед-зад, камера заднього вигляду. До речі, він 4MATIC, повнопривідний. Знаходиться він на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми публікуємо в першу чергу наші нові надходження. Тому чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля.